Що там, яке там продовження? На чому, тобто, ми закінчили?
Що той рак, який визволився, розказував історію, як він втік, і про приправлених раків.
Приправлених, що їх <laughs> навпаки, їх там запахнючили, щоб вони були пахнючими, помили їх.
Це вони називають духами.
Так, казка про раків. Ну, комусь приправа, а комусь
Духи.
духи. Раки ж не знаю, вони весь час в тій річці, там в тій річці воняє, болото якесь там.
Ну, добре.
А тут їх витягнули, помили, по цей, приправами їх запахнючили. І вони тепер думають, то рай для нас, то ціла
Вони ще майбутнє своє не побачили.
джакузі там це. І вони, коротше, він їм розказує. І каже, капець, все так, і вони ой, ну, в общем, дивився він на них, і яких там роблять їм процедури, якби масажі, такі. А каже, потім їм почали масаж робити, щось їх там розминати. От, і все. І тоді, каже, їх понесли на самий цей в джакузі. От, понесли в джакузі і кинули в джакузі, і вони в тому джакузі собі відпочивали, і такі щасливі були, аж почервоніли від того щастя всього. От. І всі, він і каже, так класно, а вони кажуть, а ти чого не пішов? Та бо я щось там, якийсь пес мене хапнув, цей і поніс воду, і я ледве втік від нього. І вони трохи, ті його колеги, перестрашилися. Ну, але ще раз послали декількох. Послали ще декількох разом з тим. Ну, от їх знов вичерпнули,
А той втік знов.
і вони побачили, і коли їх зачерпали, він дивиться, а ті його червоні колеги <clears throat> вже на столі, і тут беруть їх і їдять. І він як офігів з того всього, думає, нічого собі, то нічого не джакузі, нічого не масаж, нічого не духи, а приправа і варені раки. І він з того всього випригнув, ще не дочекався, поки цей, кричить тим своїм колегам: рятуйтесь, рятуйтеся, а вони не поняли, чому він так кричить. Ну і він назад поліз свою річку і всім розказав, що то насправді їх там їдять. От, і що то вони самі себе обманювали, ніяке то не джакузі, а